You afraid. Fear makes you easier to control. It's time to wake up.
Black Ops 7.
Your streets shall once again run red with your blood.
Raul Menendez ignited global unrest on an unprecedented scale.
Рауль Менендес.
Menendez is a terrorist. We're bringing peace and security to the world.
35 рік буде. О боже мій. Клас, роботи.
Refuses to let me go.
Stop looking backwards, David. What matters is what we do next.
Вау, які ж літаки прикольні. Ні.
Spectre 1, report. Need a sit rep.
This isn't real.
The hell it ain't!
Це нереально, каже. О, клас, як вони літають. Лос-Анджелес. Токіо, ого. Аляска. Авалон. Це нова карта в Warzone, походу.
Pull it together, man!
So eager to leave, David.
Killing the man is a hell of a lot easier than killing the idea.
You were never cut out to be a Mason.
No more games. This ends now.
Get the Reznov Challenge Pack when you pre-order now.
Так, давайте подивимось, що дають за передзамовлення. От такі скіни. Зразу понятно, да? Що нас чекає. От такі пушки. Так будуть виглядати пушки, да? О, що це таке оце? О, а це що це? О, а це ще не кінець. Зомбі буде знову. А, від третього. Так можна вде? Що вам сказати, братики? Я шокований. Я дуже шокований. Давайте детально я буду ставити паузи на моментах, які мене цікавлять.
Fear makes you easier to control.
Оце що це таке? Я так поняв, в сюжетному режимі буде знову якась містика, магія, глюки в них в голові будуть. Та, бо як це оце описати? Це сюжетний режим, надіюсь, там буде щось таке непонятне. Пам'ятаєте, як Black Ops це робить? Що там щось нереальне, в них щось там в голові робиться. Бо це як це виглядає? Ну, виглядає це гарно.
It's time to wake up.
Оце що це? Що?
Your streets shall once again run red with your blood.
Давайте подивимося, що тут ще є цікаво.
Raul Menendez ignited global unrest on an unprecedented scale.
Рауль Менендес. 35-й рік буде, да? Типа недалеке майбутнє, але в ігрі як будто дуже далеке майбутнє. Якісь роботи, персонажі літають, літаки якісь непонятні. Це не 2035. Це не 2035, це 2095 якісь, я не знаю, що це за майбутнє. 14 листопада реліз. О, дуже дякую. От дивіться, що це за робот? От таких скінів буде багато, можна буде, напевно, бігати за таких роботів. Я не знаю, знаєте, на що це похоже? На Black Ops 4. Дивіться, Black Ops 4 мені подобався, оскільки це перша колда, в яку я почав грати. Там і перша королівська битва була від них, і там були теж такі персонажі. Що я тут? Оце що це таке літаки? Тут зараз карту покажу, Авелон. Походу, в нас не буде вже Верданську. Верданськ, бувай. Ну да, це знову якийсь ятник тут. І в них глюки. Та що це за мечі такі великі? Що це таке тут робиться? О, от як ми будемо літати. Я надіюсь, це вони не принесуть в Warzone. Я надіюсь, що це залишиться в мультиплеєрі. Оскільки, знаєте, мультиплеєр зараз не цікавий. Якщо вони додають double прыжки, оці джетпаки, джемпаки, як вони там називаються. Коли вони додають ці double прыжки, що ми зможемо літати, бігати по стінам в мультиплеєрі, це буде нормально грати. Я не проти такого мультиплеєра. Не проти взагалі. Хай буде, хай буде, щось нове. Ну потрібно, щоб вони це в Warzone не переносили. Оці прыжки, не дай Боже, вони принесуться. Зброя, дивіться, як виглядає. Це реальне майбутнє. Реальне майбутнє. Крюк-кошка буде. Токіо от прикольно виглядає. Ну так побігати можна в мультиплеєрі. Сюжетку пограти. На Аляски побігати, пострілятися. Я не проти. Типа, може бути. Авелон. Це карта, яка, скоріше всього, буде у Warzone. От як вона виглядає. Отак виглядає карта. Ми будемо літати, от дивіться, хто пам'ятає Black Ops 4? Чому я сказав, що це дуже похоже на Black Ops 4? Тому що там була королівська битва, там точно так само ми приземлялися. Отак ти розкривався, я не знаю, як цей костюмчик називається для літання. Ти там не з парашута цибав, а з такої ж двіжухи.
Pull it together, men!
So eager to leave.
Ну, коротше, що вам сказати? Реліз 17 листопада.
Killing a man is a hell of a lot easier than killing the idea.
Передзамовляти це точно не треба. Хто грає на Xbox, на PlayStation. Хто грає на Xbox і на ПК, вітаю вас. Можна це пограти в підписці, купити підписку за 240 гривень за місяць. Хто грає на PlayStation, ну, прийдеться купляти, якщо ви хочете. Прийдеться купляти. То, що я побачив, для мультиплеєра це норм. Звісно, мені не подобається сеттінг майбутнього. Ці double прыжки не подобаються, бігання по стінам не подобається, ці роботи. Взагалі, ну, мало що подобається. Але якщо це буде в мультиплеєрі, нормально. Але якщо вони це все принесуть в Warzone, це смерть. Дивіться, виходить Battlefield цього року. Я не знаю, якого там числа він виходить. І цього року виходить Black Ops 7. Шансів Black Ops 7 перевершити Battlefield немає. Battlefield, походу, буде зараз головним шутером до 2026 року. Бо в 26-му році виходить MW4. І, скоріше за все, новий двіжок у Warzone. Що буде, дивіться. Як я думаю, як воно все буде. Проблема в тому, що зараз Battlefield закріпиться дуже хорошо. Всі будуть грати в Battlefield, точно не будуть грати в Black Ops 7. Але проблема в Battlefield є одна, що вони випускають свою королівську битву в 2026 році. Їм треба випускати цього року, в 2025-му. Бо оскільки з таким мультиплеєром і з такою Warzone всі прийдуть в Battlefield, якщо б була там королівська битва. Але її нема, вони чекають 26-й рік. Але 26-го року Activision дасть вже відповідь батлі. Вони випустять MW4 і новий Warzone на новому двіжку. І тоді вже шансів Battlefield буде дуже мало. Тому, батла, випускайте свою гру, випускайте королівську битву у 2025 році. Подивіться, як обісруться зараз вони з Black Ops 7 і дропайте свою гру. Тоді ви зможете щось зробити. Тоді реально всі прийдуть грати в Battlefield. Це треш. Коротше, я шокований. Зараз ще коротко пробіжусь про інформацію, яка нам відома. Дивіться, тактичного спринта не буде, тільки по перку. Це все ми зараз говоримо про мультиплеєр. Це означає, що 100% це буде в Warzone. Оскільки я думаю, що в Warzone буде тактичний спринт без перку. Прицілюватися в слайді не можна буде тільки завдяки перку, який буде давати цю можливість. Double прыжків не буде в мультиплеєрі, не буде. Крюку кошки не буде в мультиплеєрі. Вони будуть тільки в сюжетному режимі. Тільки в сюжетному режимі. Не панікуємо, double прыжків немає, це вже хорошо. Але є одна проблема. Прыжки від стін будуть в мультиплеєрі. Можливо, вони будуть і в Warzone. Не знаю, не знаю. Ще рано панікувати. Подивимося, яка буде Black Ops 7. Ну, скоріше за все, вона буде неякісною, поганою, бо це Чергове DLC. Але є така ймовірність, що вони все не перенесуть. Зброю, звісно, вони всю переносять, всі 30 ганів, які будуть на релізі Black Ops 7, вони переносять в Warzone і залишають стару зброю. Тобто зброя з MW2, з MW3, з Black Ops 6 і з Black Ops 7 буде в Warzone. Є зливи, що, можливо, Верданськ залишать і додавлять карту Авелон, і буде ротація. Ну це теж не підтверджена інформація, тому не знаю, вірити чи не вірити. Ну було б хорошо, аби Верданськ залишили, додали нову карту і зробили ротацію. Було б непогано. На рахунок сюжетного режиму Black Ops 7 можна буде проходити в кооперативі, точніше тільки в кооперативі. Це мені подобається, знаєте, подобається. Повертається також тактична стійка, пам'ятаєте, отак ми могли ставити зброю в бік і цілитись ніби від бідра. Отакі двіжухи будуть. Отже, можемо підвести підсумки. Те, що я побачив, мені не дуже подобається. Мені не дуже подобається Black Ops 7. Який він буде, який сетінг, 2035 рік. Недалеке ніби майбутнє, але роботи, дабл-прыжки, куча якоїсь непонятної техніки, зброя футуристична, це мені не подобається. А якщо дивитися зі сторони мультиплеєра, то це може гратись нормально. Справді. Дивіться, це щось нове. Да, сетінг такий собі. Але я би побігав би якийсь місяць, можливо, два, інколи б заходив і побігав в це. Важливо, щоб ці всі нові фішечки, погані фішечки, з відсутністю тактичного спринта без перку, відсутність адесу в слайді без перку, відсутність слайду без перку, щоб цього всього не було в Warzone. І щоб не було цих прыжків від стіни. Ось це дуже важливо, що вони не перенесли в Warzone. А в мультиплеєрі хай роблять що завгодно. Мультиплеєр може гратися і так нормально. Мені особисто не важливо, який буде мультиплеєр, скажу вам відверто. Я в мультиплеєр пограю один місяць, максимум два, і все, я забудусь про нього. Я далі буду бігати в Warzone. І важливо, братики, важливо, щоб це сміття все не перенеслося в Warzone. Тоді буде все нормально. Багато людей вже зробили свій вибір, побачили, який буде Battlefield 6, побачили, якою буде Black Ops 7. І тому всі подивились, що це за фігня. Беремо Battlefield і граємо в нього. Зробіть свій вибір правильний. Я, звісно, вибираю Black Ops 7, не Battlefield, Black Ops 7. Буду грати далі в Warzone, буду чекати Battlefield Королівської битви. Ну а з вами був я, ORLYK. Пишіть свою думку в коментарях. Що ви думаєте на рахунок цих нових фішок, на рахунок нової гри. Буду дуже вдячний за підписку, за лайк. Ну і, звісно, пишіть свою думку. Ну а з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео.